Так, друзі, я отримала такий відгук, що вам приємно дивитися мій YouTube, а мені приємно говорити, тому що це відео залишиться, і я зможу передати те, що я хочу. Я завжди, коли дивлюся якийсь серіал, я залишаю такий відеовідгук, тому що мені подобається, я присвячую цьому якийсь час. І один з таких серіалів, от, який я дивилася недавно, нещодавно, будь ласка, не заважай мені.
Включила Бентельку включила.
Я вже записую.
Пані блогерка.
Десь не дасть мені записати відео. Дивіться, ще раз перевірю, <laughs> чи мій мікрофон працює. Я прийшла сьогодні з вулиці, тільки що, і думаю, запишу відео. Дивіться, перший був серіал оцей «Херцаї», «Вітряний», він мене теж вразив. Ну, у мене взагалі от мій канал — це є моє друге життя, моє відродження, так скажемо, ну, так скажемо, я нова повністю. І я стараюся передати весь свій, так скажемо, досвід. І один такий серіал, який мені зараз дуже сподобався, це серіал «Джинні і Джорджія». От, «Джинні і Джорджія» — це є серіал, який знайшов буквально, завжди мені не подобається те, що вибирає мій чоловік. Чому я зробила таку паузу? Я тут записую відео, а там люди напроти в будинку. Люди дивляться, що я тут так сиджу і <laughs> записую, я так трошки сповільнилась, тому даруйте, зараз буду нормально говорити. І от мені зазвичай не подобається, як записують, які він фільми вибирає, тому що вони якісь такі для мене дуже примітивні, приземлені, мені треба щось таке глибоке. А тут він якось попав, і мені, знаєте, що подобається? Я сама людина така дуже люблю, щоб швидко і по суті було, і там дуже швидко змінюються кадри. Такий, скажімо, серіал про підлітків. Ця тема для мене дуже важлива, і чому вона мене так чіпляє, тригерить, тому що я свій підлітковий час, фактично весь юнацький час, через свою дитячу травму просто профукала і просто, так скажемо, не проживала свідомо. В мене цей період мого життя, він такий якби відсутній, він постійно в якійсь науці, в травмах, в писанні щоденника. До речі, ця дівчинка теж, вона, от чому Джинні Джорджія? Це є мама та дочка, і я дуже раджу цей серіал, тому що він показує психологію стосунків між мамою і дитиною. А ми говоримо зараз про дитячу травму, і якось так сталося, що цей серіал і дуже так би про мене, не те, що про мене, а Дуже мені ну, ще раз допоміг психологічно подивитися, хоча він там трошки має якісь там вульгарності, знаєте, як там люблять американці додавати, щоб підняти рейтинги, але він глибокий. Я б не сказала, що він такий, ну, я не буду передавати суть, але це те, про що я завжди говорила. Ми судимо про людину поганий хлопець, там дуже такий перемінливий, то любить, то не любить, там ще щось п'є і так далі, але ми не дивимося глибше. Ми не дивимося на те, чому ця дитина так чинить, яка в неї травма, яке, ну, в кожного свої невидимі демони, з якими ми боремося. І цей серіал просто, він має два сезони, от якраз в січні 2023 року вийшов другий сезон, він дуже класно вам це покаже. Тому я однозначно рекомендую цей серіал. До речі, я завжди рекомендую ті серіали чи фільми, які мене захоплюють і які мені самі цікаво дивитися. Таке, що така нудятина без сенсу, я зразу виключаю, мене там не чіпає ні глибина, ні сюжет, ні динамічність кадрів. А тут все прям, знаєте, так гармонійно, і саме тому він такий популярний. До речі, знаючи мої знання езотерики, так, тому що я її теж підключаю, мені було цікаво, а хто ж оця Бріана, головна героїня, хто вона по знаку зодіаку? Вона така висока блондинка, така, ну от прям я на неї дивлюся, знаючи описи характеристики знаків зодіаку, тому що я сама астролог, навчаю астрології нової, такої не ведичної, не класичної, не джойотиш, а тої, яку я сама перевірила. Тому я завжди в дизайні людини, от про мене те, що якщо я щось перевірила, я вам це віддаю на практиці. І от знаєте, я отак собі стою і думаю, ну хто ж вона по знаку зодіаку? Я думаю все-таки, що близнюки. І тут, думаю, зайду, заходжу на Вікіпедію, читаю її дату народження, 24 травня. Знак зодіаку близнюки. І я така, в яблучко. Це те, що треба. Я попала туди, куди треба. І це ще раз підтвердило, що знання моєї астрології дає оці всі ключі. Тому що ми всі, от бачите, скільки ми би грошей не мали, там хатів, машин, подорожі і так далі, ми завжди є в себе. І ми найцікавіше нам це співпрацювати з нашим мисленням, з нашою головою. І якщо з ним попрацювати, можна підтягнути багато різних інших аспектів, якщо розуміти от себе. І розуміти, що ви робите, для чого робите. І астрологію ми не можемо відкидувати зовсім, тому я її кажу, ми шукаємо покликання у вас, те, що зараз у вас коїться, я відкриваю, розпаковую вашу душу, але ми теж дивимося, а хто ви такі по натальній карті, так? І я дуже тонко відчуваю людей, як я вже вам казала, людина тільки пише мені повідомлення, або як вона працює в роботі, наприклад, ця людина більше звертає увагу на естетику, але не так швидко працює. І я вже собі дивлюся, ну, чому астрологія дизайн людини допомагає підбирати людей в команду, тому що вона якраз це робить.
Вона дозволяє нам зрозуміти оцей тип особистості. Це неймовірні знання, але потрібно ще вміти це розшифрувати. Я от пишуть до мене люди, співпрацюючи, як, і я от зараз, а хто ви по знаку зодіаку? Я відчуваю таку, ну не бачу людини, не спілкуюся з нею, я просто, ну, енергетично відчуваю таку чіткість структури. І тут вона каже, я козиріг. О, думаю, о, це я ну, завдяки астрології. Потім інша людина, там такий-то знак зодіаку. І ти вже бачиш, хто більш такий чутливий, тому що кожен знак зодіаку наділяє нас якимись своїми особливими рисами. І якщо ви будете хотіти ставати тою людиною, в якої такий знак зодіаку, а ваша енергія зовсім інша, це так, як ви би, ну, були не в своїй тарілці, були не собою. І чому так важливо знати оці всі енергії? Надзвичайно важливо. Просто я кажу, життєво важливо знати себе ще й з такої точки зору, ну, яка я душа, чого я сюди прийшла. І тому що, дивіться, ми, ну, люди цикляться. Цикляться на сім'ї, на коханні, на роботі, так? А нам не треба циклитись, тому що, ну, от в цьому серіалі, якщо ми вже про нього говоримо, там дуже класно це показано, як хлопчик ніби любить, але її відпускає, щоб не нашкодити. І тут вони отак очікували цього першого разу сексу, так, вони, це сталося, потім оцей перший розрив, а потім вони знов зійшлися, знов розійшлися. І здається, а що далі? Ну, тобто ніхто не знає, оці всі стосунки, якісь там образи, не тільки в коханні з іншими людьми, вони просто є, зникають, ми їх налагоджуємо, потім знов створюємо. І що далі? Ми собі в голові звикли отак, знаєте, будувати якісь такі етапи, от як в мене колись було, от я закінчу школу, це буде такий рубіж, от я завершу універ, а потім я вийду заміж, а потім я піду на роботу. І ми живемо ось цими всіма такими, знаєте, очікуваннями тих подій, не розуміючи, що життя ось воно є, еластичне. І дійсно, ми всі шукаємо рецепти успіху, там більше працювати, трудитися, відпочивати. Хтось каже, успіху досягає той, хто просто йде і не здається, і не зупиняється. Ну, а коли ви не зупинитесь? Ви не зупинитесь, коли ви будете робити те, що ви любите, і будете слухати себе, і будете йти в своєму темпі. І тому може здаватися, що не так важливо навіть, що ви робите, в якій галузі, а те, що ви реально існуєте в цій галузі і щось таке даєте цьому світові. Розумієте, наскільки це така тонка грань. І люди вибудовують собі такі кордони. Так, що якщо вже я вийшла заміж, все, ні з ким не спілкуюся, подружок не треба, тільки дитина, я себе обгородила такими невидимими стінами і в них живу. Так, і в голові, ой, як я з цим попереписуюсь з чоловіком, чи з хлопцем, чи запитаю про це, це ж не можна, або, ну, ми оці всі програми, блокади, заборони створюємо собі самі. Насправді наша душа, вона Може просто прагнути ось цього спілкування з однодумцями, навіть через інтернет, нам не обов'язково там зустрічатися, але просто відчувати оцей енергетичний зв'язок і обмінюватися цією енергією, тому що ми – це енергія, так? Ми живемо в цьому матеріальному тілі, в світі і тілі, щоб от взаємодіяти, так? Щось там надрукувати на комп'ютері, передати ці знання, передати їх далі, створити щось, так? Віддати цей світ, тому що оці всі образи, от там в фільмі була така дизайнерка, вона каже, в мене ось ці всі образи, вони народжуються в голові, а потім я собі створюю ці костюми і так далі. Ну так, тому що в нас зароджується якась ідея, і ми починаємо це все бачити, як воно є, і починаємо це втілювати в життя. Але ця ідея, вона нам буде реалізована і дасть нам задоволення тільки тоді, коли вона буде корисна комусь. Просто, ну, знаєте, як то кажуть, мистецтво заради мистецтва. Ну, я створив малюнок і що з того? Ну, я не відчуваю там віддачі, розумієте? Ну, малюнок гарний. Але коли ти цей малюнок продав або подарував, цей малюнок вже несе якусь таку, ну, не користь, а якусь значимість. А чому? Та тільки через те, що він доторкнувся до іншої людини. Тому що людина, ось що найцікавіше пізнавати, ось що найцікавіше відкривати. І люди з часом це зрозуміють. Вони зрозуміють, що вони раніше виконували якісь непотрібні механічні дії, пов'язані там, не знаю, з готуванням їжі, там, прибиранням, ще чимось, а втрачали ось це найголовніше себе, от розвиток себе, своїх бажань. Чого я сам хочу зараз? Ну, я знаю, що треба поприбирати чи ще щось, воно не втікне. А я чого хочу? Записати відео, так, створити ще щось там, попрацювати, провести консультацію, так, що я можу дати зараз цьому світу? От я йду і кажу, ну, в мене зараз на перший план виходить те, що я хочу записати відео, провести консультацію, попрацювати над іноземними мовами, так, і ось як я вважаю, має відбуватися оцей процес нашого життя, а не так, що мені потрібно заробити гроші на неулюбленій роботі, щоб купити їжу, яка мені не потрібна, тільки мене старий вбиває, а все через що? Через те, що я взагалі не знаю, хто я, як функціонує мій організм, чого я хочу, які в мене дитячі травми і в якому взагалі світі я живу. Тобто людина, це називається людина непробуджена. Що таке пробуджена людина? Людина, яка зрозуміла себе, як функціонує цей світ, як функціонує її організм, чого вона взагалі хоче, як вона хоче жити в цьому світі. Тому що, погодьтеся, всі ми хочемо бути корисними, всі ми хочемо бути вільними, всі ми хочемо давати людям якусь користь. І я завжди от весь свій досвід, що мала, я передавала. Чи курс по харчуванню, чи курс по спорту, вправах вдома, я показую, як там робити, я робила на той період. Курс по пошуку себе, курс по астрології, курс по іноземних мовах. Так? Максимально знаючи себе, ви можете відсунути всіх, тому що, погодьтеся, ми всі там заходимо в Інстаграм, листаємо стрічку і як то кажуть, жаба дусить так легко. Ой, цей так розвивається, цей так, а я би так хотів. І коли людина не вміє контролювати себе, вона от, я хочу як той, як той, її той надихнув. А подивіться, мільйони людей. Як ви будете на кожного розпилятися і робити те, що він, або робити подібне, все, ви вже і так себе загубили. Тобто людина губить себе через брудне тіло, через харчування і через нерозуміння того, чого вона хоче. А якщо ви будете чути себе, розуміти свій вектор, розуміти свої енергії, тоді у вас все піде як по маслу, як то кажуть. Я фактично, мені здається, це така невидима робота, яка дає людині інформацію, яка міняє її життя. І здається, ну, нічого такого не робиш, там поговорив з людиною, але ти ось цим говорінням, цим наставлянням її, показуванням, яка вона, формуєш її життя. І потім вона це піде реалізовувати, і воно буде видно, так? Але ніхто не буде знати, а що це спричинило, що дало цей поштовх, так? Консультація з пошуку покликання чи якась розмова. Все починається з голови. Ось ця невидима робота з головою, свідомістю, вона визначає все. І в цьому фільмі ви теж побачите такі варіанти. Оця Джорджія, вона каже, хто ходить до психолога? Нащо це терапія? Це просто для слабких духом людей, які хочуть понити. З однієї сторони, можемо послухати і сказати, що це дійсно так. З другої сторони, коли сиділа на терапії, вона і її дочка, і психолог сказали, що ви не поважаєте кордони своєї доньки, ви її не слухаєте, вона почала говорити, а потім реально була тиша, і в присутності третьої людини вона таки зрозуміла: вибач мене, я дійсно тебе давила, я не розуміла, як я на тебе впливаю. Тобто вона, по суті, не хотіла, не бажала зла дитині, але дитина так це сприймала, як ну, нерозуміння себе, що мама її не трактує як особистість вже, так? Тому що є такий період, коли мами, от я сама мама, так, вони трактують ну, дитину, от дитина така маленька, дурненька, все слухає, нею легко керувати, але надходить той момент, там, 16 років, коли воно вже вилазить на поверхню, і ти хочеш, не хочеш, ти маєш, ну, не те, що дослухатися, це треба дослухатися і поважати цю маленьку особистість ще, ну, з самого народження, з 5-річного віку, з 4-річного вона вже особистість, вона просто не має сили себе проявити. І це маленька душа, кожна дитинка, яка приходить, це не наша власність, це просто маленька душа, ну, яку ми там захотіли мати дитину, прийшли в цей світ. І повірте, немає однозначної істини, тому що мами передають дітям якісь програми, і потім дитина дізнається, що насправді це не мамина власна програма, це мама теж під впливом когось там зробила ось це-то, ось це-то, розумієте? Я вам зараз в цих відео передаю таку свою життєву мудрість, і я кажу, якщо ви йдете до мене розбирати натальну карту чи послухати про себе, ніколи не цикліться на тих прогнозах. Так, ми можемо дійсно ну, досліджувати це і знати, що дійсно воно так було, що там якісь там планети, вони стали, Уран з тим, дійсно це почалося. І Ми можемо дуже сильно ну, в це все входити. Якщо вам подобається це так глибоко досліджувати і дивитися, що як буде, і ви бачите в цьому сенс життя, ну, напевно, це ваше і це має місце бути. Я, наприклад, маю інше бачення. Я розумію, що кожної хвилини на нас впливають якісь планети, але погодьтеся, якщо ми будемо зараз, ну, що станеться, що робити, ми ж конкретно не знаємо. От буде така стиковка планет, але що буде? Катаклізм, землетрус, війна, куди тікати? Напевно, все-таки дивитися більше по ситуації, так? Ну, можливо, дійсно, я теж визнала свою помилку, що я раніше так якось наслухалася цих курсів по саморозвитку, не слухати телебачення. Розумієте, ці курси саморозвитку, які нам вкладають, і, здається, правильні речі говорять, потім вилазять нам боком. Чому? Тому що от телебачення, і я так ігнорувала, це все брехня. Тут, бачите, мені чоловік читав ці новини, каже, та буде війна в Україні, буде там вже танки. А я, та це все фігня, це все брехня, новини це брехня, не зомбуйся. І подивіться, стається ця війна, я думаю, о Боже, треба слідкувати реально за новинами. То я думала, що це реально фігня і брехня. Розумієте, яка тут, так скажемо, ця вся штука. А я ж на курсах саморозвитку не зливайте енергію на новини, абстрагуйтеся. Я це все сприймаю буквально, розумієте? Кожен курс саморозвитку – це чужий досвід, який теж нас впливає. На нас впливає. І скільки я бачила цих людей, коли я вже сама цього позбулася, пройшла оці курси саморозвитку, скільки я бачила людей, які пройшли оці курси саморозвитку і буквально ставали копією мислення тої людини. Тобто вони так починали писати пости, так само висловлюватись, так само говорити, ось як ви дуже багато чули, напевно, про цей кармічний менеджмент, оці всі такі кофе-медитація, оцей тонглен. Я так спочатку це реально серйозно сприймала, думаю, та, якась там медитація, ще щось. А потім думаю, боже, а не дурнею якось займаюся? Ну, на що мені це називати якийсь тонглен? Хто взагалі придумав цю назву? А чому саме так? Я можу, ну, чинити так, як я ну, чую від серця, і це буде моє власне, а не я знов не стану копією когось в якомусь курсі саморозвитку. Я можу зробити це добро інакшим чином, так? Бо це є я. І от я знову ж таки в цих курсах, які я скуповувала тоннами, результату як такого в житті в мене не було, якоїсь власної реалізації, і мені здавалося, що я себе сильно реалізовую через те, що я ось це все вивчаю, і ніби я така правильна, духовна, я так живу. А як таких серйозних результатів, ну, щоб це якось, і потім я зрозуміла, що це якась фігня, це просто люди вибрали собі таку сферу діяльності, на якій просто заробляють гроші. Ну, не те, що вони погане роблять, ні, вони просто, їм це подобається, так? Але чи це подобається мені, ну, я так попала туди, так? І от якщо так тверезо абстрагуватися і подивитися на це все зі сторони, то можна побачити багато пасток, яких ми просто не помічаємо, навіть в тому ж саморозвитку. Тому Потрібно до всього підходити з тверезою головою. Так, я не кажу, що це не потрібно зовсім, тому що такий курс реально показав мені інше бачення, але він через мою цю наївність завів мене знову не туди трошечки. Так, я знову себе якби трошечки, ну, посунула не туди. Тому ось така ситуація з тими курсами, з тими такими штуками. Я вважаю, що найважливіше — це слухати себе, змінити харчування і зрозуміти причину того, що зараз відбувається в вашому житті. Тобто зрозуміти причину, чому я так реагую, звідки береться ця травма, де є початок, але найголовніше зрозуміти для себе свої цілі і бажання. Чого ви взагалі зараз хочете для себе? Це найважливіше. Чого я хочу на даний момент? Це буде тим поворотним ключем, я так вважаю. Тому буду завершувати, тому що ще багато роботи, багато взагалі думок в голові. Словом, найважливіше слухати себе, тому що ви є унікальні. І ми себе можемо почути в тиші. Зазвичай люди, коли виїжджають за кордон, вони залишаються без впливу когось. От. І розуміти, що те, що так мудро пояснюють, можна пояснити одним словом. Ось. Буду завершувати. Серіал називається «Джинні і Джорджі». Про стосунки мами і дитини. У мене була дитяча травма, саме це моя тема наскрізна для мене. Харчування і дитяча травма. І те, яка я зараз, і яка я була, перестрашена, що робити, як то буде без своєї думки, повно страхів. Це ви бачите, ну, ви бачите результат роботи над собою. Тотальна зміна. А на зміни, в цьому серіалі теж було таке речення, що на зміни нас кидають болі, травми, потрясіння, і ми змінюємося. Ми вчимося адаптовуватись, ми змінюємо свідомість. І якщо вам ще важко, не чекайте на таку зміну, краще самі поступово змінюйтесь, ніж пережити якийсь такий стрес, як я пережила, щоб він тебе змусив змінюватись. Тому що реально стрес, неприйняття, воно змушує нас шукати якісь шляхи. Але найкраще, щоб це все відбувалося в спокої, щоб ми шукали ці шляхи, слухаючи себе. Ось. Тому обнімаю вас, дивіться серіал, діліться враженнями, ну і буду рада вашим коментарям, лайкам і якщо поділитеся цим відео. Все, па-па!